Сотні тисяч туристів поспішають побувати в синьому будинку, офіційній резиденції президента Південної Кореї. Комплекс відкрили для відвідування в травні 2022 року, коли Юн Сок Йоль обійняв посаду голови держави. Він порушив багаторічну традицію і переніс свій офіс у колишню будівлю Міноборони. Цьогоріч у квітні Юну оголосили імпічмент. Новим президентом став Лі Дже Мьон, кандидат від лівоцентристської демократичної партії. Він планує найближчим часом переїхати до синього будинку. Доступ до деяких будівель комплексу обмежать у середині липня.
이제 새 정부가
Нова адміністрація переїде з Йонсану назад до Синього будинку, тому я забронювала квитки, щоби приїхати сюди із сім'єю. Ми простояли в черзі близько години, але однаково це зворушливо та радісно.
Я чув, що це місце, мабуть, незабаром закриють, тому хотів приїхати сюди хоча б раз, перш ніж це станеться. Тепер я побачив, що тут чисто та охайно. Не розумію, чому звідси переїхали.
Раніше політичні суперники Юна звинувачували його в тому, що він піддався впливу тих, хто за традиціями практики феншуй вважав місце розташування синього будинку несприятливим. Корейською мовою назва президентської резиденції звучить як Чхонванде, що й означає «синій будинок». Пояснення цьому просте – будівлі мають сині дахи. З травня 22-го року резиденцію відвідало понад 8 мільйонів осіб. Торік інтерес людей до цього місця знизився, а після імпічменту Юну знову зріс. Минулого місяця тут побувало 430 тисяч туристів.